Пронто, пронто, мої кохані. Ви вже всі знаєте, мій день народження двадцять другого вересня. Я в потоці, моя голова в космосі, моя голова там, де хроніки Акаші. До чого це я? До того, що своєю ару-, аурою, аурою, аурою я здатна змінювати життя людей. І це багато разів я помічала, це багато разів помічали мої близькі люди, що коли вони поруч зі мною, у них все змінюється на найкраще. Тож я запрошую всіх, хто хотів побути в моїй насправді реальній аурі, я хочу вас запросити на таку для мене дуже святу дату, на день народження двадцять другого вересня. Це неділя. Це буде на Ібіці. Вартість білету входить проживання в отелі. Вартість білету входить віла, яку я орендую і на яку ви будете приїжджати до мене на святкування мого дня народження. Те, що це буде неймовірно, це нічого не сказати. Тому що я зірковий таролог. І стосовно таро, стосовно арканів, ви розширитесь ще більше. Бо програма, яку я готую, вона буде неймовірно вражаюча. Це факт. Єдине, феєчки, кількість місць, звісно, обмежена. Вас дуже багато, і я б хотіла всіх бачити на святкуванні мого дня народження, але, розумієте, це таке міроприємство, де я хочу, щоб був інтим, е, в плані саме, коли душа говорить з душею. Ми там будемо і практикувати, будемо і медитувати, але це буде настільки комфортно, бо сама ІБІЦА розполагає до цього, бо сама моя енергія впливає на вас. Тож, кількість місць обмежена. І сьогодні я об'являю старт продажів запрошень на мій день народження. Ті, хто встигнуть замовити квитки першими, ті будуть мати можливість, звісно, знижок. Тобто перші двадцять феєчок будуть мати можливість мати знижку.
Це такий мій комплімент вам за вашу довіру мені. Тож, пишіть мені в лічку щодо подробиць святкування двадцять другого вересня. Можу розкрити тільки одне, що в програмі є і басейн, в програмі є і відвідування таких чудових і відомих дискотек, однієї із найкращої дискотеки Ібіци. В програмі є і ваше розширення щодо необхідних масштабів будь-яких сфер життя. Інформація, яку буду дати, вона буде для вас вперше почута і дуже цінно оцінена вашою душею. Тож, приєднуйтесь до моєї аури в такий найкращий для мене день. Беріть з собою друзів, які про мене нічого не знають. Вони будуть вам дуже вдячні. Тому що ІБІЦА, Hanna, практики, дискотеки – це все те, що я зуміла поєднати як найкраще для вас. Чекаю вас всіх на мій день народження на Ібіці двадцять другого вересня.